З новим днем, шановні українці! Audi Q сім, дві тисячі п'ятнадцятий чистий рік, останній рік цього покоління, комплектація Premium Plus, пригнана з фронтальним пошкодженням моїм партнером у дві тисячі двадцять четвертому році. Пробігу сто сімдесят тисяч кілометрів з фронтальним пошкодженням і з рідною безпекою. Топова тачка, сьогодні про неї, пристебніться, поїхали. Під капотом трьохлітровий двигун ві шість F S I потужністю двісті вісімдесят кінських сил. В парі він працює з автоматичною восьмиступінчатою трансмісією, класичною гідротрансформаторною, ну і на повному приводі Quattro Version. Е, Підкапотка, двигун не доставався, не торкались, не чіпались. Фронтальне було пошкодження, зараз я до цього повернусь. У двигуні, до речі, оливу зробили, сто сімдесят одна тисяча пробігу у неї зараз. Пропустив сказати, ремені, ролики, тут все це поміняно. До ціпку зауважень ніяких немає. Лонжерони, враховуючи те, що двигун не виймали, ви поняли, тут нічого серйозного не було. Трошки на кінчиках, тому що підсилювач бампера був пошкоджений, на кінчиках незначно їх рихтанули, поставили на місце і все.
Жужжит. Глуши. Машинку запустили. Работает, будем собирать.
Фари рідні залишились, вони ремонтувались і рятувались. Трошечки чомусь от після мийки, ну таке буває в німцях нерідко, підзапотіла фара, але це після мийки. Я розумію, що зараз пройде декілька годин і все буде добре. Поміняний капот алюмінієвий, фарбований другим слоєм, тобто, судячи з усього, він донорський. Це крило не фарбоване рідне, ось це крило, отут була десь на ньому м'ятинка, його пофарбували, рихтанули. Гума стоїть, бачите, геть нова. Тут не фарбована, далі йде сторона зовсім. Із нюансів по Л К П, може десь якісь дрібні є невеличкі. Ну, от тут на лючку десь подряпинки такі, отут от скольчик від крила на двері його підфарбували. Дах порядок. Тут нічого також не фарбоване. В принципі, зауважень нема. Бампер задній, до речі, теж довелось пофарбувати. І з цієї сторони фарбували що? Ось ця дверка міняна на нову, вона в один слой, як завод, пофарбована, бо вона була прим'ята на аукціоні, побачите. Цю другим слоєм е, дунули дверку. Це крило не заходило, ні.
І це крило також не фарбоване. Лобове скло поміняне, безпека рідна, ну, наче і все. В комплектації маємо безключовий доступ. Дата конвейерна у нас шостий місяць п'ятнадцятого року, чистий п'ятнадцятий. Електропривід сидушок. Ну, сидушки, понятно, що з рідною шкірою, трошки є десь потертості, але шкіра, бачите, ціла. Повністю, ну, вона тут досить така плотна. Панораму одразу покажу по всьому даху, бачите, як йде. Гумові килими ось такі, судячи з усього, оригінал. Маємо монітори сліпих зон, пам'ять сидінь на двох драйверів, електросклопідйомники, електродзеркала і з складанням, електроскладанням. Працює є. Датчик світла, протитуманки маємо. Шкіряне кермо в заводському рідному перепльоті. Теж трошечки, бачите, потертість невеличка є, я зараз наближу, щоб вам було видніше. Жахливого нічого немає, але верхній слой трошечки підтертий тут на кермі. Ага, пробіг ось на зараз сто сімдесят одна тисяча кілометрів. На одометрі ви бачите. Є у нас круїз-контроль, є електропривід керма. Так, датчик дощу тут також є. Ну, управління бортовичком і мультимедіа, бортовичком, точніше, тут, вибачаюсь, мультимедіа, все скрізь тут. Парктроніки з камерою заднього виду, парктроніки по кругу. Це у нас тут помилки, яскраві щитка приладів, одометри. Вимикати можемо монітор ось так. Вали — це режим захисту, якщо не помиляюсь, по-моєму, для сервіса. Так, бардачок, ось так отут у нас відчиняється, там ще, до речі, американські якісь книжечки є. Ага, і в ньому холодильник, бачите, є в бардачку. Хоч він невеличкий, правда, такий. Безпека рідна, ще раз на цьому повторюсь. Клімат-контроль багатозонний, чотирьохзонний, якщо бути точніше.
Є
Підігріви передніх сидушок, бачите, в шість положень. У трансмісії, окрім драйву, є спорт-режим і є тіптронік механічний.
у
Є. Розділено дві кнопочки Stop Engine і Start Engine, запустити або заглушити двигун. Е, до речі, я по звичці перший раз завів ключем. Є два гнізда для підкурювача. Управління навігації тут не прошите, тут американські карти, їх дивитись тут нема. Не русифіковане меню, вона штатів як є, так і є на англійській мові, все бачите. Ну, по бажанню можна русифікувати. Bluetooth в ній є. Ну так, якщо я не помиляюсь, тут є лише Bluetooth, е, ну і диски тут можна вставляти сі ді, ді ві ді, ем пе три. Підстаканечок один такий, другий ось такий відкидний. Тут в підлокітничку ще ось така ниша, техпаспорт у нас тут лежить, невеличкий бардачок є. А, що, ага, дзеркало з автоматичним затемнінням. На чому я не звернув увагу, Bose Sound, це дуже важливо, на цьому, мені здається, звертати увагу. Має звучати як слід, я таке пам'ятаю, що слухав музику в такій Audi. Панорамний дах, бачите, ось так він виглядає. Перевіримо його працездатність на відкриття. Так, все працює, зачиняємо. Небо українське чарівне. Ми можемо бачити в повній красі. І дзеркало з автоматичним затемнінням. Тут ще таке відділення невеличке, не знаю, під окуляри, наче, але воно доволі таки компактне, великі окуляри тут не ляжуть.
Що в Audi ще прикольно, що ми можемо і тут козирьок, і так козирьок закозиріться. Ну, по козирному, коротше, можемо захистити себе від сонця. В Audi Q сім я своїм ростом сто дев'яносто три сантиметри сиджу зараз сам за собою. Бачите, колінками я, в принципі, не впираюсь, можу торкнутися десь, то, сидіти можу. Тобто з моїм ростом можна сидіти на другому ряду сидінь, більш-менш комфортно. Спинка змінює тут свій нахил, і, і вперед, і назад сидушка змінює свої позиції. Єдине, що мені комфортно і зручно тільки на максималках. Є шторки, бачите, свої, є попільничка, є звичайний такий без пантів підлокітничок, ну, але з викидними такими підстаканничками, як люблять робити нам Audi зазвичай. Зачиняємо. Посередині сидушка така плоска, це чисто під автокрісло, дитяче чи під дитинку. Дорослому тут буде їхати не дуже комфортно, хоча місця тут зручно і тунель не дуже високий, втрьох, в принципі, можна пересуватись недалеко. Повітродув свій є, клімат-контроль, бачите, на дві зони також є, і два гнізда для підкурювача. В принципі, ну, для другого ряду сидінь тут багато всього, і комфортно, і чудово, і супер. Щодо кришки багажника в Audi, вони працюють завжди швидко і кайфово, тут зауважень немає. Єдине, що маю звернути увагу, що з моїм ростом тут дуже треба бути обережним, ну, звикати до цього треба. Кришка багажника, бачите, її можна підняти ще трошечки, от, але все одно я тут ніяк не проходжу. Звертаємо увагу на це. Більше всього я маю претензій в цьому автомобілі до третього ряду сидінь, я маю це продемонструвати. Одним оком воно, здається, ось так тут робиться. Ну, по-перше, прохід. Що це за прохід? Він незручний. Сісти тут зможуть лише діти. Дітям там буде зручно і комфортно, але більш ніхто. Я тестував, я навіть не буду цього показувати, ви бачите. Да, понятно, що може трошки всім підсунутись, але там дорослим робити нема чого. Це перевірено. Ну і проход такий собі, м'яко кажучи, не дуже зручний. Щодо складання їх, воно чарівно і прекрасно це робиться. Раз, два, два рухи склав, чудово. А от щоб розкласти, ну це цілий ритуал. Звідси ви цього зробити не зможете, тому що ну, я ледве-ледве своїм ростом туди падаю, можу там якось ну, намагатись його дістати, в мене виходить, але це дуже не складно. Особливо, якщо буде бампер грязний після дощу, то це вже зробити не вийде. Треба тільки звідти йти, складати ту спинку і підіймати. Так, тепер щодо цієї полиці. У нас отакий в комплекті є шнурочок. Ми зараз отак повісимо. Оце от зручно, тут питань нема. Ось так це виглядає. Навіть отак от зробимо. І короб цей виймаємо. Тут у нас басе, сабвуфер, докатка, тут все в заводі, нічого ніхто, я наскільки бачу, не трогав. Балонник, домкрат, буксировочний крючок. Все є. Ну і тут ще можна якісь свої дрібниці порозкладувати, те, що вам повсякденні з собою має бути, але щоб не займало місце багажника, не болталось. Вважаю, що це зручно. Складаємо і зачиняємо. От е, завжди кажу вже про плюси і про мінуси, про всі автомобілі. Третій ряд сидінь у мене претензії до цього автомобіля. Ну, він є, слава Богу, дякуємо, але от такий він не дуже практичний. І от місця не дуже вистачає. Велика машина, але відділень і ниш майже немає, що куди покласти. Тобто два підстаканника, тут невеличкий підлокітничок, тут от невеличке відділення і все. От цього мені теж не вистачає. Ну, в дверцятах, щоб, ну, як зазвичай, там карман є внизу, в ручку сюди щось можна ще покласти.
Ну, от не вистачає, чесно. Безумовно, Audi є Audi. Q сім дуже комфортна, приємна, м'яка, в ній приємно пересуватись, неймовірно. Да і їде вона досить непогано. Щодо витрат пального, ну я думаю, зайвим тут казати, якщо у вас трьохлітровий ві шість турбований двигун, е, ну, достатньо великий кросовер, ну, понятна справа, що у вас тут вісім і десять не буде. Плюс-мінус, ну, тут середній зараз на бортовику сімнадцять, п'ятнадцять буде по-любому. Буде по-любому. Далі вже від фантазії, від ритму, від режимів буде залежати, наскільки ви вийдете. Зараз рушаємо з місця, ми рухаємося в горочку і в поворот на спорт режимі. І ось ми зробили сотню. Ось так. Переїжджаємо через трамвайні рейки, <clears throat> слухаємо підвіску, все м'яко, без зайвих звучків, без зайвих люфтів, я нічого поганого тут не скажу. Підвіска тут на звичайній пружині, без пневмо. Я зараз спеціально з'їхав з асфальту, послухати ще її додаткову підвіску і як вона себе поводить. Ну, в ній максимально тихо, максимально комфортно. Я от їду по такому, по камінням. В салоні дуже тихо. Ну, тут плюсик великий, Audi. Люк то я вам відкрив і закрив. А шторка, до речі, що тут треба тримати? Якщо зупинюсь, наприклад. Заглушу, наприклад. Ага, коли зупинився, тоді все автоматично. Audi треба мати можливість утримувати, вона вам подарує багато яскравих емоцій. Автомобіль шикарний, автомобіль приємний, я вважаю, що по ній нічого страшного в принципі не коїлось по Д Т П. Тому приїжджайте, перевіряйте обов'язково. Якщо все сподобається, то купляйте. Всі слова сказані. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!